Доброго ранку, мої любі! Сьогодні, 28 червня, наша держава та всі ми відзначаємо свято День Конституції України. Що ж таке Конституція? Конституція – це основний закон держави. Конституція – це латинське слово, яке означає устрій, порядок та побудову. На пам'ять про її прийняття 28 червня ми відзначаємо це свято. Важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції, всюди би панував безлад та негаразди. Отже, Конституція України є дуже важливою для всіх нас. В Конституції України зібрані всі закони та всі права українців. Ми – люди, і тому в нас є права. Саме найголовніше та найцінніше право – це право на життя. Також це право на освіту, право на житло, адже кожен з нас має право мати дах над головою. Обов'язкове право на медичну допомогу. Також право на відпочинок. Всі люди мають відпочивати. Право на працю, адже всі ми маємо працювати. Україна сьогодні – це незалежна держава, частина Європи, величезна територія з величезним населенням. А згадаємо її історичне минуле – це безмежна боротьба, величний порив волі, вічна сутичка з людьми, котрі бажали розділити нашу землю. Сьогодні в нас свято. У цей день ми святкуємо дату встановлення вільної і незалежної України, яка постала з попелу. Так нехай же полум'я гордості за нашу країну яскраво горить в серцях всіх нас, висвітлюючи нам шлях у щасливе майбутнє. Ще раз я вітаю вас зі святом. Дякую вас за увагу. На все добре.